Захід, приурочений до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, пройшов у теплій дружній атмосфері. Представники четвертої гілки влади Житомирщини мали змогу поспілкуватись, поділитись досвідом, привітати один одного. Завітали на свято почесні гості. З вітальною адресою звернувся до медійників заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих.
Я абсолютно щиро від імені голови обласної державної адміністрації Рижука Сергія Миколайовича передаю вам щирі вітання. Знаєте, насправді, от дивлячись на вас, людей, які сидять за цим столом, в цій атмосфері, ти розумієш, що дійсно свято, тому що ми ще не почали, а посмішки вже на певних обличчях так і просяться. Тут зібралися журналісти, зібралися ті люди, без яких ця би інформація в електронному виді, тобто працівники зв'язку, не дійшла би до кінцевого споживача. І знаєте, це не якось так навіть символічно, що це свято об'єднує саме людей цих професій. Я не буду оригінальним, я хочу побажати кожному із присутніх міцного здоров'я, аби всі ваші задуми, особливо творчі, здійснювалися. Щоби коли ви дивилися на ті програми, які ви виробляєте, у вас було відчуття: це зробила моя команда. Я сам працював в творчому колективі, і я знаю, що означає це відчуття. Я від щирого серця цього вам бажаю сьогодні.
Привітав з професійним святом представників електронних ЗМІ і заступник голови обласної ради Михайло Чигир. Він акцентував на тому, що праця медійників позитивно впливає на розвиток громадянського суспільства Житомирщини.
Ми напередодні свята працівників особливої професії, людей без праці, без творчості, без таланту, яких не можна уявити повсякденне життя нашого Поліського краю та в цілому держави, починаючи від самого крайнього села, селища і, звичайно, завершуючи обласним центром. Ви знаєте, я Ірину Васильівну запитав, скільки в нас працює в цій сфері працівників. Ми так точної цифри ще не знайшли, але разом вирішили, що більше 5000 людей працює сьогодні саме в тих колективах радіо, телебачення, зв'язку. І, звичайно, я думаю, ви всі і ми єдині в тому, що це саме високоінтелектуальний, інтелігентний загін працівників нашої області. Ви знаєте, нам надзвичайно приємно, і я думаю, нам поталанило, що ми маємо скільки заслужених працівників, які працюють в цій сфері, талановитих журналістів, операторів. І це, звичайно, радує, тому що саме вони і ті колективи, в яких вони працюють, вони несуть саму об'єктивну, неупереджену інформацію про суспільно-політичне життя, про народно-господарський комплекс нашого краю, а основне людей нашої Житомирщини. І повірте, що радує той професійний підхід і відповідальність кожного з вас, тих колективів, яких ви представляєте сьогодні. Нам приємно, ми маємо прекрасні традиції. Ми нещодавно відзначили 75 років нашому обласному радіо. Ми нещодавно відзначили 20-річний ювілей нашої телерадіокомпанії обласної. І ви знаєте, сьогодні я особливо хотів би сказати велике спасибо всім вам, всім колективам і ті, що працюють в обласному центрі, в регіонах нашої області, за ту надзвичайно активну роботу, яку ми відмічаємо останній час по висвітленні діяльності саме органів місцевого самоврядування. Наскільки в останній час активізувалася робота, я думаю, це завдяки в першу чергу вам, по тим проблемам, по тим питанням, по тим успіхам і по тим недолікам, які є сьогодні в роботі органів місцевого самоврядування всіх рівнів. Я хотів би сьогодні від депутатського корпусу обласної ради, від Йосипа Анатолійовича Заполовського, голови обласної ради, щиро сердечно подякувати вам за цю роботу. Ми впевнені, що наша співпраця буде і надалі ефективною, вона буде плідною і вона буде направлена на підвищення рівня діяльності громад нашої області, всіх рівнів і в цілому місцевому самоврядуванні.
Шановні друзі, звичайно, сьогодні багато нових форм. І представники сьогодні, ми знаємо, інтернет-сайти, інтернет-журналістика. Це те, що ми сьогодні вже в області, в нас працює і приємно відзначити. І там багато талановитих журналістів. В цілому в нас, якщо я не помиляюсь, 24 телекомпанії, телерадіокомпанії, 15 радіокомпаній, багато інших видань сьогодні. І, звичайно, це все те, що робить привабливою галузь, це все те, що сприяє соціально-економічному розвитку нашої області, це все те, що сприяє духовному, культурному розвитку нашої області. Тому я, дякуючи вам за вашу плідну роботу, дозвольте мені ще раз привітати вас з наступаючим святом. Дозвольте побажати вам отакої творчої наснаги, бути в пошуку, бути, як в тій пісні співається, що троє суток не спать, троє суток шагать, завдяки тому, щоб виконати те завдання, яке поставлено на вас. Добрих справ, доброго творчого настрою і святом, шановні друзі. Спасибі!
На важливості праці співробітників електронних ЗМІ наголосила директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Ірина Басова.
Важливу, наскільки непросту, наскільки креативну, інтелектуальну, аналітичну, я не знаю, можна підбирати дуже багато слів, але наскільки важлива наша місія у сьогоднішньому суспільстві. Про це сьогодні вже говорили багато, дозвольте мені бути короткою, але прийміть від мене і від нашого департаменту слова подяки і розуміння того, наскільки наше сьогоднішнє суспільство і наскільки розвиток нашої області сьогодні залежить від вас, від вашої праці, від ваших зусиль, інтелектуальних, фізичних, всяких. Ще раз прошу прийняти від мене слова поваги, подяки, ну і привітати вас зі святом, побажати щастя. Тому що, ким би ми не були, я думаю, що наша місія – бути щасливими, робити щасливими тих, хто поруч з нами, і робити свій посильний внесок у те, до чого нас закликала доля. Тому зі святом вас, дякую вам дуже за співпрацю. І ще раз кажу, що я з великим розумінням і великою повагою відношусь до праці кожного з вас. Дякую вам.
Голова Національної спілки журналістів у Житомирській області Микола Рой приєднався до вітань і зі своєї сторони наголосив на творчих аспектах праці медійників, побажав їм натхнення і невпинної жаги творити.
Журналіст та й технічний працівник, той же оператор, той же режисер, технічні працівники, перш за все, повинні отримувати найбільше задоволення від самої творчості, від самої роботи і від тої віддачі, яку представники інформаційного галузі відчувають від кінцевого нашого споживача, тобто глядача, слухача, користувача інтернет-сайтів. І я хочу, перш за все, побажати вам саме оцієї поваги і відзнаки вашої творчості, перш за все, від ваших читачів, глядачів, користувачів інтернет-сайтів.
Також виступаючі відмітили кращих працівників електронних ЗМІ, які здобули успіх у своїх галузях. Отримав почесну грамоту обласної державної адміністрації і телеоператор творчого об'єднання «Коростень Медіа» Сергій Мошківський. У цілому в нашій області з кожним роком зростає рівень якості інформаційної продукції, виготовленої телерадіокомпаніями і організаціями, а також збільшується кількість нового виду ЗМІ – електронних сайтів. На цьому було наголошено під час урочистості.